Вітання! А сьогодні б я б хотіла з вами обсудити, з вами поговорити про південно-корейський фільм, бо зараз не згадаю якого року, «ОЛДБОЙ». Так от, я американський ремейк не маю жодного бажання дивитися. Не маю жодного бажання дивитися навіть після того, як я просто прочитала короткий опис цього фільму у Вікіпедії. Дякую, не треба. Просто оригінал настільки файний, настільки добрий, що те, що американці там назнімали, там просто відсутня логіка. Мені воно не треба. Так ось, повертаємося до південно-корейського «Олдбою». Це входить до трилогії про помсту. Блін, я, на жаль, не зможу правильно вимовити, ну, не зможу неправильно вимовити, неправильно запам'ятати ім'я, ну, режисера, тому, ну, не буду якби кавєркати іншу мову, не маю бажання чужі імена кавєркати. Так от, цей фільм, ну, просто дійсно шедевр. І, Боже, як я рада, що мені його порекомендували. Боже, це дійсно гарний фільм. Боже, я його дійсно обожнюю. Там сценарій, акторська гра, операторська робота, режисура, боже, це все ідеально, це те, що треба. А той момент, коли головний герой з цим молотком у коридорові вбиває, боже, тих своїх антагоністів, своїх противників, це, боже, це реально так класно. З однієї сторони зі сценарної сторони чудово персонажа розкриває, а з другої воно так класно, кінематографічно поставлено, що я просто не можу це. Це просто ідеал, це просто ідеально, я не можу, ну, чесно, ну. І, до речі, мені цікаво, а чого М. Найт Ш'ямалан вважається якимось таким, ну, по поворотним поворотом, якщо є південно-корейський «ОЛДБОЙ». Вибачте, кінцівка фільму, коли головний герой то його дізнається, що він закохався у власну доньку. Вибачте. Так, це спойлер на фільм, який ще в минулому столітті був знятий. Добрий день. Мені взагалі-то треба казати, що у шекспірівських Ромео та Джульєтті, как би, вони обидва вмерли. Парам-пам-пам!
Мені треба це казати чи ні? Так от, це не спойлер, це просто констатація факту. Ах, так, Ісуса розп'яли, та потім він воскрес. Як вам такий спойлер на книжку 200-тисячолітньої давності? Га-га-га. Так от, просто, ну, чесно, мені воно, ну, згодно в азійців свої ніштяки, свої приколюхи по зніманню фільмів. Але через те, що я на той час ну, достатньо начиталася манги, достатньо надивилася аніме, мені воно легко далося до перегляду, не було жодного дискомфорту. І знаєте, що хочу сказати? Я рада, що до аніме, манги і взагалі іншої азійської культури зараз почали, ну, нормально ставитись, більш-менш. Ні, це не поголовне явище, але нарешті західне суспільство то розсмакувало, бо згадую свій підлітковий вік, от це десь там з 14 років і навіть до 20 своїх років, то дивитися аніме було это зашквар, мем з Горбуновичем Горбуновим. Так от, а зараз, ну, типа, прохавали, бо «Паразити», та той же перший сезон «Гри в кальмара», ну, нарешті західне суспільство то прохавало всі ніштяки тиво, азійського мистецтва, нарешті. І, ну, так от, мені воно легко далося, воно було легке до сприйняття. Мені воно вкрай зайшло. Так от, ну, чесно, ну, просто, ну, неймовірна річ, неймовірна річ. Персонажі, ну, дивіться, що в протагоніста, що в антагоніста, що в протагоніста, що в антагоніста є, ну, нормальні мотивації. Ти розумієш, чого? Ну, добре, я антагоністу не співпереживала, не співпереживала, ні. Але я розуміла, чого він так чинить, чого він так робить. Я розуміла, чого. У мене була відповідь на питання, чого. Тому мені зайшло. Мені норм цей антагоніст, хоч я йому не співпереживаю. Ось, а протагоніст і актор, що його втілив на екрані, це просто золото, просто беліссимо. Просто беліссимо. Це ідеально просто, ну. І знаєте, я даже розумію, чого протагоніст вирішив, ну, не розповідати нічого своїй доньці, котру він покохав як жінку. Розумію. Ви більше 10 год как бы в камері одиначці просидіть, не маючи, хоч і, ну, не маючи бодай натяку на нормальне соціальне життя, не маючи навіть натяку на нормальне соціальне життя, маючи доступ лише до телебачення, котрі наверняка фільтрували доступ до тих програм в тій частній той в'язниці. Ну, в тій буцегарні, звісно, фільтрувалися ті передачі, ті програми, котрі впускали до в'язнів. І я розумію, чого протагоніст то зробив, бо ку-ку, ку-ку, ку-ку. В нього стріха почала їхати. Я розумію, чого так сі стало. І тому добре, я розумію, що він спершу втратив все своє життя нормально, сім'ю, роботу, соціальне життя. Багато год просидів в камері одиночці у приватній в'язниці. Зрозуміло, в нього кукуха. Ну, стріха поїхала, то його. А потім він вертається до соціуму, до спільноти, до людей і знаходить спершу жінку, яка йому і допомагає, і зацікавлена в його проблемах і в ньому. І він в неї закохується, а потім ще з'ясовується, що це його донька. Вибачте, зрозуміло, що і так покалечена психіка зробить неправильну дію. Ну, у нього і так кукуха, у нього і так стріха поїхала, вона горіла, палала, як не в себе, що мені нравиться, як воно горить, як люди суетяться, пожарки приїжджають. Тобто ні, це неправильно, неправильно. Але, вибачте мене, людина хвора, її якби психологічно зламали, і я розумію, чого це. Розумію, тобто, так, це неправильно, але це зрозуміло. Тобто, наприклад, ну навіть це не хорошо, це не добре, але це зрозуміло. Беремо цукровий діабет. Тобто цукровий діабет — це хорошо? Ні. Але зрозуміло, чого при цукровому діабеті не можна солодощі їсти? Так. Та сама схема. Та сама схема. При різноманітних хворобах, навіть, ну, різні хвороби, ендокринка, інфекція, гінекологія, кардіологія, травматологія, психіатрія, тощо, ну, офтальмологія, лор, ну, не все правильно, не все хорошо, не все є нормою, але розуміючи патологічний процес, ми розуміємо, чого так. Ось. Так що всім рекомендую переглянути південно-корейського олдбоя, бо це золото. Ну, що там з Мем Порошенко, ви бачите це? Це скарб. Так що я наполегливо всім рекомендую ознайомитися із цим скарбом. Це просто айдя. А як кей-поп айдоли, так? Так от, це кей-фільм айдол. Це, а всім дякую за увагу. До побачення і па-па!